Справу всього життя. Самісінький в майстерні, голодний, неголений. До неї не потикається, на вулицю не витягнеш. Але вона все прекрасно розуміє. Вона глибока, тонка людина. Рятувати! Рятувати! Ага, рятувати, а медицина ж безсила. А протримати його хоча б кілька років. І от вона набирає номер його телефону і слізьми на очах говорить своїм грудним голосом, намагаючись зберігати спокій. Вона дівчинкою співала у церковному хорі, в палаці піонерів, а потім консерваторія. Вона ж медик. Пішла з третього курсу до медичного. Вона вирішила, вона тут буде корисніше людям. От, і вона дзвонить і телефон же відключений. Він в натхненні, він увесь поривання, увесь політ, сама невдержимість. Він на злеті, на фінішній прямій. Він нікого не хоче ані бачити, ані чути. Найтихіший скрип у двері. Ладен кинути гранату. Хоча ні, камінь, камінь, краще ж камінь. Ага. Дзвоників двері не чує, обрізав дроти, стукнув двері. У нього подвійні двері. Одні оббиті залізом, другі повстю. І один сидить у своєму бетонному бункері, де не чутно ні шерехоту, ні звуку. Так а як вона до нього дістанеться?